Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні будуть такі речі на продажу. Мій номер телефона внизу під відео. Всі відправочки роблю новою поштою по предоплаті. Ну, давайте так почнемо. Є така балочка під жигульовські колеса. тисяча чотириста гривень. Так, компресор. Ось такий драглановський У сорок три сто два А. Так, цей компресор з нюансами. Є на ньому відломане ухо. Так, тут нема, нема цього фільтра. Дальше кришка не, ну, кришка нема, можна сказати. Ну, такий під ревізію, під ремонт, там, підкинути кольця, підшипники, можливо. Ось такий компресор. По ньому пишіть на Viber. Дальше компресор є такий, е, так, сам головка компресорна із автомобіля Татра. Двигун, двигун поставлений, ну, характеристики не бачу. Підключав ось тут на три фази, все працює, все чітко. На ньому є такий яковський ось отстойничок. Так, знизу на ньому є ось так хрюкає. Знизу є ось такі колеса, ролики вірніше. Далі улітка. Така нуль двадцять п'ять. Щось на ній написано нуль двадцять п'ять. Перевіряв, працює. Ось така уліточка, тисячу гривень. Далі така улітка велика, півтора кіловатний двигун. Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят оборотів. Дує дуже добре, є відео роботи по ньому. Так, всередині все крутиться. Ось така є уліточка. Ціна три тисячі п'ятсот. Дальше ось такий обогрівач. Там вкручується лампочка. Характеристики один кіловат на двісті двадцять. чотириста гривень така, такий обігрівач. Дальше обігрівач. Так. Німецький, такі характеристики, тисяча ватт, двісті двадцять вольт. Знизу підложка нержавійка, зверху теж нержавійка. Перевіряв, працює дуже добре. Ціна шістсот гривень. Так, далі ось така витяжка. Така її моделька. Ось видно. Перевіряв, працює, але тут погнута бляха і воно цепляє. Ну, якщо так заморочитися, може її підігнути і буде працювати.
Так, далі ось така уліточка із котла. Твердотопленого котла. Там ось нуль дев'ять кіло, нуль нуль дев'ять кіловата, дев'яносто ватт на двісті двадцять. Ось така, тисяча п'ятсот гривень. Далі є така ще витяжка, ставиться ось так. Коротше, як грибочок. Чехословакія, ось тут потужність її дев'яносто ватт. тисяча п'ятсот гривень. Так, може треба комусь ящичок такий, нема. Ось він ржавий, тому що була вода, а дирок всередині немає. сто п'ятдесят гривень. Колесо опорне із прицепа, ось в такому стані. триста п'ятдесят гривень. Турбінка із автомобіля КамАЗ, по-моєму, треба міняти картридж. Ось люфт. І з другого боку теж, теж саме відломана уліточка. Може комусь треба. Балочка із Славути така тисяча п'ятсот гривень. Рейка рульова з буксера. Ось така вісімсот гривень. Так, є така коробка передач із ЗІЛа сто тридцятого. Комунальна техніка була. Вал. Вал є там на ен ша. І тут ось такий кардан. Включається або це, або ен ша. Так, тут в такому стані заварено, але працювало після сварки. Така коробочка, кому треба, пишіть на Viber. Ціна її шість тисяч гривень. Дальше ось така лебедка двохскоросна в такому стані. Вага її сто кілограм, три тисячі гривень. Так, далі у нас є такі лещата, тиски, сто двадцять губки. Ось класика відломана. Ось відломано, бачите. Варили, але не тримає. Поворотні, все з ними добре, сто двадцять губки. Чітко працюють, але зломані. Кому треба, тисяча триста гривень. Далі ось такі великі тиски, губок нема, а так все з ними добре. І нижньої поворотної пластини теж нема. Треба їх розробляти, тому що стояли і закоксовані. Такі тиски великі, тисяча п'ятсот гривень. Губок тут нема.
Ось такі маленькі ковальські тиски чотириста гривень. Ось такий прижим двісті гривень. І двісті п'ятдесят гривень ось такі теж зломані тисочки маленькі. Так, ще вам покажу двигуни є такі. Ось півтора кіловатний двигун. тридцять кілограм. Ось алюмінієвий корпус, три профіль Б. В такому стані. Півтора кіловатний дві тисячі гривень. Так, і цей два і два кіловати. Ось на сімсот, сімсот дев'ять оборотів. Зверніть увагу, вага його. Ой, зараз подивлюся. сорок три кілограми. Ну, великий такий кабанчик. дві тисячі двісті ціна його. Ось ще є такий хозяйський набор. Є тут плоскогубці, ключі різні. Ось сорок шість, сорок один. Ну, багато ключів, плоскогубців, стамесочки. От під пилку по металу. Ось є пилка по дереву. Ось багато ножниць. Коротше, кусачки різні. Такий наборчик китайський. Ось плоскогубці ковальські. Ну, дивіться, такий набор сімсот гривень. Так, і ще по редукторах, деякі залишилися редуктори. Ось такі з бетономішалки один до п'ятдесят два, тисяча п'ятсот гривень. тисяча двісті гривень цей один до двадцять передатка, цей один до десять передатка, вісімсот гривень. Із бетономішалки є теж великий редуктор з корпусом, все в зборі дві тисячі. Так, гідромотор. Гідромотор такий є із редуктором, і шестерня, ось підцеп. Це із комунальної техніки працюючий. Далі такий банан триста десятий із крана Івановця, ось з кріпленням з усім. Лебедка. Лебедка така е, мощна. Ось тут не вистачає одного флянчика, що з'єднує ці шестерні, вал із шестерні. А так все добре. Шестерня латунна, крутиться добре. Ось такий, е, така лебедочка є.
Так, газ п'ятдесят три з комом. чотири тисячі гривень. Ось такий редуктор є. Хто впізнав, пишіть. А ось іще є такий ен ша десять. триста гривень за чотири. Ось такий пневмо циліндрик. триста гривень його ціна. Так, е, таль. Таль, лебедка. Немає цепа, а так працююча. Все шестерні там добрі. Все нормально. Е, карданчик зиловський відрізаний. Ось болти є, все. Хрестовина в нормальному стані. Без люфтів. п'ятсот гривень. Так, е, сйомничок такий є. Ось такі розміри його. Різьба крутиться. Ціна дев'ятсот гривень. Двигуни такі є з редуктором. Ось цей є відео по ньому, як він працює. Ось двохступенчастий редуктор. Так, і такий маленький редуктор. Е, так, що по ньому? Теж перевіряв, працює, є по ньому відео, характеристики такі двигуна. вісімсот гривень. Тіски є такі, ще одні тісочки, губки тут прекрасні. Е, нюанси з ними, потягнута тут різьба. Ну, треба на цій трубці різьбу нарізати. Так, карданчики ось такий вазиковський, хрестовини треба міняти. Може комусь на самоділку ось. Ну, незначний люфт у шліцах є, триста гривень. І такий карданчик, не знаю, з якоїсь іномарки, е, також ціна його чотириста гривень. Далі ФВшка є така, хрюкає нормально, тисячу гривень. І компресор ось такий, теж хрюкає добре, тисячу гривень. Так, лебедочка триста п'ятдесят гривень. І такий натяжитель цепі. Ось такий там механізм, квадрат, все підтягається, крутиться, все добре, п'ятсот гривень. Редуктор ще один такий маленький, може комусь треба, п'ятсот гривень. І це для овощерезки, по-моєму. Ось така планшайбочка двісті гривень. Ось такі є деталі на навоза по триста п'ятдесят гривень. І така. Так, ще такий редуктор є.
Кому треба, пишіть. Е, крупорушка є. Ось там кулачки. Ну, така серйозна. Вага її приблизно, приблизно тридцять кілограм. Е, вали, може, комусь там треба, пишіть, вони вже були у відео. Рульова зиловська, ось відкручена кришка. Кришка ціла, перевіряв. Ну, хто займається ними, той може на запчастини треба. Так, і далі колеса ще такі є. Е, так, по сто п'ятдесят гривень. Ось такі колеса. Ящичок такий. Ось ящик такий. Ціна його триста гривень. Так, і компресор. Компресор немає одного циліндра. І ось тут знизу лопнув корпус. Кому треба, шістдесят, по-моєму, шістдесят один поршень. Може треба циліндр, там п'ятсот гривень. По-моєму, це на москвича. І це з буса. Так, ті фаркопи по п'ятсот гривень, цей вісімсот. Далі така балочка одна залишилася під колеса. Ну, розболтовка уазиковська. тисяча вісімсот гривень. І ось такі є балки з буса. І така балка з Чері Кіму. Розболтовка чотири по сто. Такі балки. Задній міст Патріота. Коробка. Коробочка. Так, давайте ще є запчастини тут з УАЗа. З УАЗа є е, такі ресори. Може комусь треба домкрат. Домкрат цей перевіряв, робочий. сімсот гривень, ці по триста гривень. триста гривень і цей триста гривень. Так, ще такі рейки є. Ось метрові чотири штуки, чотириста гривень. Ножі. Ножі для гілітіни. Ось така заточка на них. Ось видно. Довжина його сто двадцять п'ять, ширина вісім сантиметрів і чотирнадцять міліметрів товщина металу. Ось такі два ножі є по шістсот гривень штука. Ємність така з нержавійки, в общем, тридцять два, тридцять два і глибина тридцять два. Зверху такий приварений ось така йолочка.
Є ще такий прес стародавній, ось в такому стані. Дуже важкий, зроблений так добротно. Ціна його дві тисячі п'ятсот. Так, і запчастини до преса. Ось є тарілка. Нема там двох ножок. Е, так. Тріщотка є, винт, ну все, коротше. Вся запчастина є. Кому треба, пишіть. Дивіться, є такий на продаж мотоблок. Саморобний двигун із мотоцикла. Задній редуктор із мурав'я. Укорочені полуося вже пороблено. Москвичовські колеса у такому стані. Переключається тут управління мостом і тут управління коробкою. Ось такий мотоблочок є, кому треба. Магніто. Може, когось зацікавить, пишіть на Viber, будемо домовлятися. Дивіться, є така заготовочка під, під мототрактор, під багі. Так, це рама з автомобіля Аро десять, повністю в зборі, нема тільки двигуна. Ось дивіться, передній міст, полуося, рульова колоночка, роздатка, коробка. Оце разом іде роздатка, коробка. Вихід на передній міст, задній міст. Що тут далі у нас? Задній міст в такому стані. Всі рідні диски такі. Чотири. На задньому мості є ручняк, що немаловажно. Ось така заготовочка. Кому треба, пишіть. Закарпатська, Львівська область, можлива доставочка. Так, ще на продаж є такий Ланос. Кому треба, ось мотор є, коробка. Передньої частини вже нема, там крила, капот продали. Залишилися хороші колеса зимові. Ну і по кузовщині задні двері, передні двері, салон.
Так, і ззаді є теж лада, бампер, ну бампер під покраску. А так, може комусь треба якісь деталі, можемо домовитися. Тут хороший салон. Ось такі крісла є. Так, обшивочки. Є такі, така гума індустріальна для львівського погрузчика. Ось видно розмір. Це ще гостовська, СССРовська резина, але в хорошому стані. Ось пупирка є даже. Ну, видно, що вона не їздила, десь видно стояла. Колеса ось в такому стані, диски вже порізані, а так все є. Є дві штуки. Ось. Так що кому треба, пишіть на Viber. Так, ще є такі колеса п'ятнадцятка, може комусь треба. Там ось москвичовські колеса є такі. В такому стані протектор. Два штуки є. Докатки є по п'ятсот гривень. п'ятнадцятка там є, чотирнадцятка. Що в нас є ще такі диски із трактора Джинма вісімсот чотири. Е, так, і колесо таке. Може комусь треба на запаску. В хорошому стані. Ось розмір шість п'ятдесят на двадцять. Так, така модель. Ну, кому що треба, пишіть на Viber, можемо там підібрати колеса. Ось такі є колеса, може на прицеп комусь стояти. І це є такий даф на розборочку. Двигун, коробка є. Може комусь щось треба з нього. Пишіть, будемо домовлятися. Є така газелька у людей. Е, пропан, бутан, газова установка в такому стані. Ось видно балони.
Коротше, питайте, ціна приблизно тисячу доларів. Є ще така Волга з інжекторним двигуном. Невеликий пробіг. Може, по ній щось треба, пишіть. Ось є такі колоночки в комплекті. Тут є заправочні пістолети, ось табло. Ну, може, комусь треба там запчастини або пишіть на Viber. Є такий мотор без турбіни. Peugeot Fiat два і п'ять дизель з коробкою. Навісне все є, стартер, генератор. Дзвоніть, питайте, будемо домовлятися.